Мережа Comfy – лідер ритейлу в сегменті техніки та електроніки. Станом на січень 2025 року мережа налічує 110 магазинів.
Comfy – неодноразовий переможець почесної премії в ретейлі RAU Awards.
В грудні 2024 року в Comfy зафіксували рекордну відмітку – 1 мільярд доларів продажів за рік. До того ж сплатили рекордні 2 мільярда гривень податків, а також передали на потреби сил оборони близько 29 мільйонів гривень.
Крім того, Comfy оновив усі існуючі магазини під зміни попиту та асортименту. У 2024 році до завдань переформатування додалося оновлення зони видачі інтернет-замовлень. Це вимагає суттєве зростання інтернет-продажів компанії, адже частка онлайн-замовлень перевищує 30%.
За 24 рік відкрили 8 нових магазинів у різних регіонах України.
І саме про оновлення й нові сучасні концепти, які відповідають потребам клієнтів, ми сьогодні і поговоримо.